Усім доброго дня, трошки в нас вітер сьогодні, але мені це подобається, бо вчора було плюс 36, сьогодні 25, дождик навіть маленький пройшов. Ну, на землі не видно, у нас вже алича достигає. Коротше, от такий от фон. Сплошний посів. 35 міжряддя, швидко стигла соя. І, коротше, 93. Не буду брехати, вчора спереживався, приїхав на поле. Дивлюсь на верхній, виходить, от, ну, на верхушку, поняли, да? Жара душить, думав, буде капець. Але, коротше, передаю таку погоду у нас на 2 дня. Я думаю, встигне долити. Коротше, така от ситуація. Бобики вже такі, ух, добренькі. Ну, а цю вже, мабуть, скоро через недільки дві можна буде молотити. Ну, теж гарна соя. Трошки її положило. Ви бачите різницю. Ця стоїть, а ця положило її вітер. Коротше, не любить вона, так поняв, стояти. Ну, проблем з тим, що збирати, я думаю, не буде. Ну тут так по 4 боба наливає. Така листочки вже пожовтіли, коротше, кусюча, по ній йти, бля, так неудобно, що просто капець. Щоб ви поняли, отак от. Така от ситуація. Ну, коротше, на розворотики покажу тут такі. О. Отак. Нормально тут така. Швидко стигла соя. Ну, гадіна її положив. Причому положило так нехило. Нехило. Ну, комбайн забере, але будуть втрати при зборі, це точно. Хоча хто його знає, може там ходити в одну сторону. <coughs> Буде видно. Ну і зайдемо по ходу на сою пізню. Зразу так з краєчку. Ну. Мене хтось там питає, пересчитай боби. Та як їх можу пересчитати тут? Коротше, це, о, дощик пішов, бо йду. Ножки мокрі, тут знизу влага є. Це хорошо, навіть після того, що буде цей, ну, не буде дощів, там опять жару передають. Все буде чотенько. Так що, ну, вона не лежить, коротше. Зверху доливаються отакі грони, бачите, теж. Ну, такою, наприклад, цю відкрию. Ну, що вам сказати? Та тут бобів, бля. Рахуй, не рахуй. Є по два, є по три, коротше, разне є. Ну, наливається саме. Є ось тут навіть і по 4.
Ну є, буде зерно. Буде соя. Ну, ці ще дозрівати, йо-моє. Це ми тут, як завжди, з цієї сторони стали. Зараз приїдемо, то в мене ще є там ваточник, треба якось убрати до того, поки він сам не засіявся. Взяти шишечки позривати і все. Там вон лежить. Ну, коротше, зараз переїду на ту сторону, там бачу більше бур'яну. Зайду з тої сторони, там по дорозі заїдемо на покровні культури. Подивимось. Ну, коротше, от така от соя, ну що вам скажу. Отак от, ну воно всипано. Бобами теж трошечки приложили. Ну, за цю я не переживаю. Ця не тріскається і. Коротше, їй там по барабану. Я цю сою колись в маю молотив. <laughs> Була в мене одна ділянка, про яку я забув, потім пішов сніг. Потім, ну, коротше, як завжди, то одне, то друге, то третє, коротше, і в маю молотив я цю сою. Не потріскалась. Ну, звісно, всипало там по тоні, але ну, а могло по три, якщо б вовремя зібрав. Що-то все-таки випало, мишки з'їли і всяка ерунда. Ну, коротше, навіть вот тут біля дерев, де я кажу, такі пліхи, тут навіть тут. Коротше, от. Ну, гарно соя цього року, дало б, дай Бог зібрати. Так, на цьому відео поки всім лайки, вподобайки. Чи переїхати далі. Быстро. Я вже опять один. Готовлюсь до жнив один. Малого вже закінчились канікули. Коротше, поїхав навчатися. Ось такі якісь інтересні кубла там є з цієї сторони. Де глина, замітив, де глина, взагалі глина. Положило її. Ну, у нас дощик тут, а бачите, пройшов, навіть калюжки вон на асфальті. Тут навіть краще дощик пішов. Чи в мене там на хазяйстві це хорошо. Це радує. Бо вчора переживав, бо так заходив, соя трошечки почала, типа вже хотіла абортувати пару бобиків верхніх, ну, типа. Ну, з цієї сторони в мене, як завжди, така от картина, коротше, я замітив вже не перший рік. Коротше, від цих дубів чи що там, клинів, коротше, все остальное. Буде така полоска, де корнева система, що вона тут дозріє раніше. Вона вже, бачите, якось листя поскидала. Ну, такі боби налиті гарні.
Є таке, ну це я замічаю, бачите, де не знаю, не можу поняти, чому причина. Ну, більш всього корінці. Корінці, і оці посадка, походу, ну, коротше, дає про себе знати. Ну, а тут, коротше, що я вам скажу? Тут ліс. Ліс з цієї сторони, це тут, де ми ночі сіяли сою. Поклало її, нехило поклало. Нехило поклало. Ну тут вже боби долиті. Що вам скажу? Бобяри такі от. Славні по 4, бачите? По 4. По 3 повноцінні налиті боби. Вже про цю сторону можна вже не переживати, тут вже може хай жарить сонце. Різниці не буду, хочу відкрити, подивитися, чи зерно повноцінне. Ну тут соломи буде. Є повноцінне зерно, дивіться, бачите, вскриваю. Налите. Зараз відкрию другу. Є друга. Є от друга. Є от третя. Бобів, ну хто считати на одному стеблі? Ну тут їх. Ого-го. Не буду я считати. Будемо считати то, що вже в бункері і в складі сухе. А то, що в полі, тому боби хто считає. То, коротше, ну а тут, бачите, жара дала про себе знати, вона скинула, абортувала, бачите? Не долила вона верхній. Хоча ось до ще троєчку лє. Коротше, як яка рослина. Тут ось до теж доливає, ще навіть один викинула. Да, б таких днів би 4, отаких як зараз. Днем 25, ночі 13. І такі якби дождики, то взагалі було б суперово. Тут долила верхні боби, бачите. Тут вон бобам, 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 бобам. Ну, телефон цього не передає, коротше. Якби можу увеличити. Чекайте. Щось там вже накрутив. Ну, отак от. Ну, коротше, щось є. Щось є, що буде, ну лобода теж, ось бачите, вже мій рост насіється, зараз буде чітка така лободяра. Ну, це я замічаю від посадки, бачите. Щось тут, чи це я не знаю, от. Така от ситуація. Вона тут дозріє раніше. Набагато раніше. Хоча з одної сторони хорошо, там же ж пізня у нас соя. І можна буде тут комбайном, коротше, пройти туди до долини, забрати цю сою. А вона навіть буде чуть влажніша. І перейти на ту сою, бо там з тої сторони з'їзду нема. Ну, коротше, буде видно. Поки що там ті недільки дві.
Стигнути. Ці то ще десь місяць добре. Ну, ми її плануємо кінець вересня бабахкати. Плануємо, там подивимося по погоді, як вийде. Так що тут всім лайки і цей. Їдемо на мою там демо-ділянку проїздом, заїдемо, подивимося, що з сою. І покровні культури, там, де ми не палили гліфосатом, а просто посіяли покровні культури, і мені це не подобається. Всім лайки, підписки, давайте.